Чи знаєте ви сучасних українських героїв? Можливо, особисто когось знаєте, чи, можливо, кимось захоплюєтеся? Можливо, людини немає в живих, на жаль. Якщо...
Привид Києва.
Ну, але отак назвати ми вам зараз не скажемо, але ми захоплюємося всіма.
Ну, Да Вінчі знаю. Крутиться багато, <laughs> от, але зараз, якщо так одразу сказати, неможливо.
Особисто бачився з Пташкою, також знаю Хіміка, це з полка Азов, Да Вінчі, Дід Шинобі, Діанова також знаю.
Ну, звичайно, знаємо. Безперечно, перш за все, це відповідно військові, ось, ну і з цивільних багато хто допомагає. Тому усім терпіння, витримки і обов'язково перемоги.
Ми хочемо їм щиро подякувати за їхню відвагу, за їхню щирість. Ми їх всіх дуже любимо і підтримуємо. І дякуємо за сьогоднішній день і за всі дні.
Перемоги. Перемоги найбільше. Щоб стояли до кінця і вернулися додому.
Я хочу подякувати всім захисникам і захисницям України, тому що для мене і для багатьох моїх друзів всі, хто воює зараз за нашу країну, є героями. Тому всім їм дякую.